І майже наостанок O T P Банк представляє розповідь про найвидатніші бізнес-досягнення світу і людей, які їх втілили. O T P Банк – банк вашого успіху.
Дізнайтеся секрети успішних людей разом з O T P Bank. O T P Bank – банк вашого успіху.
Філіп Найт, засновник компанії Nike, один з найбагатших людей Америки. У студентські роки юнак був бігуном в легкоатлетичній команді Орегонського університету. Та фортуна жодного разу не була до нього прихильною. Зіркою спорту Найт не став. Його тренер Білл Бауерман надії не втрачав, почав перевіряти на студентові власні ідеї щодо вдосконалення бігового взуття. Найт пішов вчитися на журналіста, але згодом покинув цю справу і також захопився розробкою взуття. Вступив до Стенфордської школи бізнесу. Дуже швидко Найт додумався, що успішним бізнес може стати тільки за умови, що його кросівки будуть вироблятися в Азії, де робоча сила дешева. Філ поїхав в Японію і, представившись агентом неіснуючої компанії Blue Ribbon Sports, підписав договір постачання у Штати знаменитих тоді кросівок Онітсука. Філ спочатку продавав їх у Штатах зі свого фургона, а його колишній тренер вигадував, яким чином можна було ці кросівки покращити. Справи йшли кепсько, доки Бауерман не здійснив ньютонівське відкриття. Він додумався засунути гуму в залізну вафельницю, а потім отриману форму приладнав до підошви на спортивні черевики. Вперше такі кросівки під брендом Nike дебютували на спортивних змаганнях у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Відтоді кросівки з вафельною підошвою стають найбільш популярною біговою моделлю в Штатах. За рік компанія реалізувала їх на три мільйони доларів. Наступні десять років доходи Nike щорічно подвоювалися. Парадоксально, але на гребені успіху Nike зазнає поразки через неправильну маркетингову політику. Філіп Найт вирішив, що його якісна продукція не потребує реклами, і це ледве не розорило компанію. Спішно підписаний рекламний контракт з двадцятиоднорічним Майклом Джорданом рятує Nike від краху. Та після поразки у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році баскетбольної збірної Бразилії, яку теж спонсорувала Nike, у компанії знову почалися проблеми. Тоді Філ Найт розширив асортимент продукції і під брендом Nike почали випускати ще й спортивний одяг, аксесуари та головні убори. Їх популярність була неймовірною. Кілька років тому Найт пішов з посади президента і виконавчого директора Nike, але залишився головою ради директорів компанії. Нині його статки оцінюють приблизно в дев'ять з половиною мільярдів доларів.